Мене звати Вікторія, у мене пес доберман, Дені два роки. Дені часто мене ігнорував, не звертав увагу. Він чув мене, але не звертав увагу, розвертався і кудись уходив. І також дуже підбирав з землі. Комунікації проходили чудово, зі мною завжди були на зв'язку, надсилали відео, як Дені навчався, і в цілому завжди були на зв'язку. Напевно, відношення, тому що я дуже боялася, що е, будуть ображати Дені, чи йому не буде подобатися, але кожного разу я приходила і бачила, що Дені біжить до інструкторів більше, ніж до мене. Ні, не було ніяких проблем. Ми проводили заняття спільні, на яких дуже доступно і зрозуміло пояснювали, як треба і що робити з собакою, як його навчити. Взагалі все дуже чудово. Так, співпали. Дені став набагато-набагато слухняніше, вже майже не підбирає взагалі з землі. Так, співпали. Я дуже рада, що звернулася у вашу школу. Так, я буду рекомендувати всім знайомим, тому що навчати собаку – це дуже важливо, незалежності від породи, чи вона маленька, чи велика, щоб було комфортно. Тому що ну, зараз мені комфортно з Дені гуляти, а я бачу інших собачників в парку, яким некомфортно, вони бігають за своєю собакою. <laughs> Так, я думаю, ще повернутися на деякі курси. Дякую <laughs> за таку школу, що можна навчати собаку, тому що знайти доброго, гарного кінолога взагалі це дуже проблематично, щоб і собака чомусь навчилася, і не зламати її психіку. Бо зазвичай багато кінологів використовують тактику там дьоргати собаку чи ще щось. Ну, я вважаю, що це не дуже. Тож, дякую, що ви відкрили таку школу, там, де знаходите підход до собаки і не ламаєте її психіку, і вона все знає.